Я вітаю глядачів телеканалу «Репортер». Ми працюємо в умовах воєнного стану. Сьогодні будемо говорити про внутрішньополітичний український процес, який активізувався на тлі можливого перемир'я і потенційних виборів, про що, на чому, зокрема, наполягає адміністрація Дональда Трампа. Про це сьогодні поговоримо з політичним експертом, кандидатом політичних наук Михайлом Шабановим. Михайло, я тебе вітаю.
Вітаю, Константине.
Михайло, от е, минулого тижня адміністрація Трампа вустами Кіта Келлога, спецпредставника по Україні, заявила, що е, в багатьох країнах, які воюють, демократичних країнах, проводяться вибори, і це, в принципі, нормально, і було б добре провести е, вибори, зокрема президентські, в Україні до кінця цього року. На твою думку, наскільки це реальна перспектива і наскільки їх можна якісно організувати?
Ну, по-перше, знову ж таки, все відбувається на рівні заяв, тобто і Трамп, і його оточення, деякі представники цього оточення дуже полюбляють яскраві заяви. І а, обговорення, наскільки я знаю, щодо проведення виборів наразі немає. Можливо, воно і планується кулуарно, але а, у публічному просторі а, таких інформаційних а, вкидів поки що, ну, вони відсутні просто. Ось, а віра в вибори, вона дійсно є, тому що
Ну як це заява Кіта Келлога пряма є, і Трамп на це натякав. Тобто це ж публічна площина.
так, це публічна площина, знову ж таки, але я маю на увазі саме обговорення з українською стороною, ось, тому що з одного боку українська сторона, вона готова дійсно до е, угоди, готова до певних навіть поступок, ось в, в дуже раціональних межах, але насправді ось вибори також це досить дискутивний наразі такий момент, який ми можемо навіть відчути по українським елітам. Хтось підтримує ідею виборів, а хтось каже, що вибори – це скоріш на руку нашому агресору, тому що це елемент стихійного розбалансування системи на певний час. Тобто різні позиції, різні експертні і, відповідно, різні від влади і опозиції. А щодо цього погляди, наразі я, власне кажучи, споглядаю. Ось такий момент.
На твою думку, якщо вибори організовувати все-таки цього року, до якої дати потрібно встановити перемир'я?
Ну, власне, ще, власне кажучи, поетапно рухатись до цього, наскільки я розумію, від обрання, власне кажучи, від вступу Дональда Трампа, точніше, до Білого дому, було відміряно, власне кажучи, сто днів, ось за який час, за цей час треба було прийняти певне рішення. Ось, наразі це рішення, судячи з усього, воно обговорюється. І я думаю, все ж таки, укладання угоди потенційною, потенційної угоди через декілька місяців. Тобто два-три місяці від, як то кажуть, нинішньої дати, вони потенційно можливі для проведення перемовин, але перемовин, знову ж таки, виникає питання, в якому форматі. Тому що а, сторона російська, сторона агресора, вона а, офіційно не визнає діючого президента Зеленського, ось, тобто бажає вести перемовини напряму, власне кажучи, з США. З іншого боку, є наші позиції, від яких ми відступати не будемо, і є європейські позиції. Тому Європа повинна бути представлена, і Україна, звичайно, повинна бути представлена в цих перемовинах. Тому цей момент – це такий, знаєте, наріжний камінь, навколо якого, можливо, будуть розігруватися певні такі конфліктні кола взаємодії на подальше, які будуть дещо сповільнювати весь процес.
Ну, от так, ви правильно сказали, що е, рухаємося поступово. Е, дивись, от е, да, цей всей процес і те, що ти описав, описав, це шлях до е, принаймні припинення вогню, да, після якого можна буде вже входити в якийсь виборчий процес в Україні. От коли, е, на твою думку, ми зможемо пройти цей шлях до припинення вогню, щоб далі вже організувати вибори? На мою от суб'єктивну думку, я дозволю собі висловити, що це має бути сто днів, в принципі, якщо адміністрація Трампа вкладеться, то це більш-менш реальні терміни.
Мгм.
На мою думку, це початок, найпізніше, це середина червня, щоб були півроку у нас для організації і проведення виборчої кампанії безпосередньо виборів. Якщо буде менше півроку, як на мене, то їх цьогоріч буде складно організувати. Твоя думка?
А, ну, знову ж таки, я погоджуюсь, дійсно, а, літо, дійсно, це може бути, звісно, і червень, і липень місяці. Тоді в нас дуже гарні, насправді, умови для подальшого розгортання процесу. Але, знову ж таки, а, на нас тиснуть, тобто в цьому випадку. Тобто цей тиск, він, на мій погляд, він не є позитивним в цьому сенсі, тому що від нас вимагають вибори наразі. І це дійсно також сповільнює всі основні ініціативи. Тобто на подальше все ж таки за рахунок того, що угода потенційна буде прийнята влітку, дійсно можливо проведення на подальше у двадцять п'ятому році, в його другій половині, на осінній період, звісно, певного виборчого процесу. Наразі мова йде про президентські і парламентські вибори. Тобто я ніде не чув про те, що мова йшла саме про міські вибори, які також потрібні, в принципі. У нас багато людей вже готуються, да, в, в політикумі, в тому числі одеському, до цього. Ось, принаймні інтуїтивно, скажімо так, ось це дуже помітний такий момент. Але ось про них нема ні слова, ніде, тобто в інформаційному просторі це зовсім, напевно, не актуально наразі, а ось президентські...
Я думаю, що місцеве самоврядування в контексті тієї ситуації, яка у нас зараз в країні, це вже справа дещо другорядна, потрібно закінчувати війну, а там вже далі будемо дивитися. На твою думку, Михайло, які, які основні проблеми щодо організації виборів, зважаючи на те, про що ми от, власне, щойно сказали, що будуть достатньо обмежені терміни для їх організації?
Ну, по-перше, суто е, фінансові проблеми. Тобто вибори – це великий тягар, великий тягар на державу, власне кажучи, перш за все. Тобто, якщо наші американські або європейські колеги запропонують нам відповідну підтримку, скажімо так, для проведення виборів, то це стане можливим, знову ж таки. Але я так розумію, що американська сторона не поспішає цього робити, особливо з останніми рішеннями, які, наприклад, зачепили гуманітарний сектор, власне кажучи, допомогу нашим громадянським інституціям, тому я в цьому не впевнений. Отже, вибори ляжуть тягарем на українську, власне кажучи, фінансову систему, це, по-перше, основна проблема. А друга проблема суто технологічна. У нас тимчасово окуповані території, наприклад. Ось, тобто там ми взагалі не маємо змоги, звісно, проводити вибори, і ці голоси фактично, ну, в цій ситуації вони йдуть в нікуди, власне кажучи. Ну і крім того, суто технічний момент. Ми розуміємо, що в нас багато військових будуть знаходитись на лінії зіткнення. Ось організувати там а, виборчі дільниці або можливість проголосувати, дійсно, це велика проблема. І крім того, дивіться, будь-який а, виборчий процес під час таких турбулентних, скажімо так, подій, м'яко кажучи, це завжди можливість ворога, навіть за умов угоди певної, скористатися і використати цілий ряд диверсій, провокацій, в тому числі і за рахунок, скажімо так, найнятих вже на території України безпосередньо колаборантів потенційних. Ось, тобто цей момент можливий, крім того, диверсійні групи. Ось, тобто всі ці моменти, вони просто підвисають у повітрі, і їх треба якось, як то кажуть, вирішувати. Дійсно, цей момент не вирішує в повній мірі електронне голосування, потенційно, навіть якщо подібне рішення буде прийнято щодо певних регіонів, скажімо так. Ось до того також треба готуватися. Ну і крім того, крім технологічного, фінансового, дійсно, вибори наразі суто мають такий політичний відтінок, тому що ми вже бачимо конфронтацію між владою і опозицією, окремими її силами, тобто діалогу поки но, ну, практично немає, ось щодо потенційних виборів тим більш. Ось тому <clears throat> опозиція в нас різна. Головне, що ми дійсно позбавились проросійської опозиції так званої, але тим, тим не менш в нас різні опозиційні сили, які по-різному бачать, ну, скажімо так, деякі вектори майбутнього, певні елементи змін, певні реформування. Тому вибори стають, знову ж таки, наріжним каменем спілкування між владою і опозицією. І не завжди тут є компроміс від слова зовсім.
Це дійсно дуже важлива тема. Єдине, що я б хотів додати по складнощах, ще, ну, є от технічний блок, про який ти казав. У нас є ж, крім того, велика кількість тимчасово переміщених осіб, які не встали на облік.
Так.
У нас є люди, які незаконно переткну, перетнули кордон, і, ну, вести облік всіх цих потенційних виборців дуже складно, і тому в нас і так зі списками були величезні проблеми. Зараз, я думаю, буде їх ще набагато більше. Також варто враховувати перейменування багатьох е, е, географічних назв, і буде, я думаю, величезна плутанина, і, звісно, в такі обмежені терміни, в які нас заганяють, якісно їх організувати, на мою суб'єктивну думку, буде вкрай важко. Питання от щодо влади опозиції, щодо персоналій, це дійсно дуже цікаве питання. В останнім часом, фактично в перший місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, напевно, відчувши такий трохи перспективу електоральну, з'явилися люди, яких ми не бачили протягом трьох років, і от проросійська, скажімо так, опозицію, про яку ти згадав, Євгеній Мураєв з Китаю дав величезне інтерв'ю там штатному фактично політологу, який працював свого часу на Медведчука, десь з окопу виліз Олег Ляшко, така постать, скажімо, знакова для українського політикуму. Зараз активно обговорюються санкції щодо одного, одного з лідерів опозиції Петра Порошенка, але це от всі ті, про кого ми говоримо, це люди, скажімо так, старої формації, вже знайомі обличчя. Михайло, на твою думку, чи побачимо ми на цих виборах нові обличчя?
Безумовно, в межах парламентських виборів ми їх побачимо. Передусім, це своєрідна реорганізація, скажімо так, соціального капіталу волонтерів, які вони потенційно можуть спрямувати в політичну площину. Звичайно, багато волонтерів і відомих людей у цій площині, вони зараз не зізнаються, що вони мають політичні амбіції. Але, безумовно, це відбудеться. Тобто, я думаю, з волонтерської, громадської цієї площини, цього середовища буде виділено цілі окремі, скажімо так, конгломерати людей, які підуть, власне кажучи, на парламентські вибори. Я вже не кажу про найбільш відомих, напевно, волонтерів в Україні, ось, де є і політичний капітал вже, відповідно, тобто пан Притула, наприклад. Ось, я думаю, в нього є і президентські амбіції, крім е, парламентських.
Тим більше, що він на мера Києва вже балотувався, так що він чітко обозначив свої політичні перспективи.
Ось, тобто, так. Так, тобто в нього є впізнаваність, в нього є перспективи, в нього є соціальний капітал за рахунок волонтерства і активності. Тобто все це можна використати. А, звичайно, щодо президентської позиції, то тут виникають питання. Скоріш за все, це буде боротьба між важковиками, тобто тими, хто вже боровся за це крісло. Тобто, звичайно, діючий президент, я впевнений, що він піде на новий строк, це просто питання часу.
От якраз язика зняв питання, я тебе хотів якраз запитати, на твою думку, чи має е, Зеленський амбіції йти на другий термін, і чи головне, мені тут здається, дозволять йому зовнішній?
Ну, постійні звинувачення з боку деяких, скажімо так, євроскептичних політиків до Зеленського, з боку Росії, звісно, звинувачення, тому що він є, по суті, на сьогоднішній день нелегітимним, хоча ми розуміємо, знову ж таки, воєнний стан, про які вибори мова йде. Я впевнений, що на даний момент часу а, і команда діючого президента, і він сам чітко розуміє, що вони підуть. І мають право, і підуть, власне кажучи, на ці вибори. Тим більш, діючий президент має відповідний, ну, скажімо так, не просто стартовий політичний капітал, а достатньо такий серйозний вже а, заділ за ці роки, і особливо за роки війни, коли його імідж змінився, коли він сам змінився. Тобто він має всі шанси, насправді, на сьогоднішній день, і а, надалі позиції будуть ділитися. Тобто, звичайно, це наш е, класичний опозиціонер Петро Порошенко, ось, тобто Європейська солідарність, звичайно, це, напевно, пані Тимошенко, оскільки вона з'являлася і на інавгурації Трампа, тобто заявляла, як то кажуть, про себе. Ну і, звичайно, я думаю, десь п'ятірка тих, кого ми традиційно бачимо на всіх президентських перегонах. Тобто, щодо президента, щодо цих перегонів, то я думаю, новин ну, скажімо так, над чогось такого, знаєте, неочікуваного не буде. Тобто парламентські, так, парламентські вибори можуть дійсно продемонструвати і нові...
Разумков. Михайло, Дмитро Разумков, на твою думку, чи має він президентські амбіції, чи має він реальні перспективи виходу у другий тур?
А, Разумков Дмитро дійсно розумна політика як політична сила, і Разумков має. Але а, дійсно тут ми порівнюємо потенціал, і якщо об'єктивно оцінювати, тобто для його наразі певного політичного репутаційного домкратингу повинен, ну, він мати щонайменш час для цього. Наскільки я бачу, на сьогоднішній день він є активним, але не настільки, щоб заробляти буквально ці, скажімо так, відсотки підтримки, які необхідні для реальної боротьби. Тобто він дійсно перспективний і був перспективним в контексті свого відходу від основної команди монобільшості свого часу, коли він заявляв про себе в мирний час. Наразі все ж таки, чи є запит ось на Дмитра Разумкова при всій його, як то кажуть, при всьому його досвіді, бекграунді, чи є запит у воєнний час або поствоєнний час, тому що це все ж таки лідери дещо іншого формату. Він лідер, на мій погляд, лідер мирного часу, ось лідер реформ, але не лідер військового і поствоєнного часу. Тут більш лягає на цю площину, ну, два наших найбільших політичних важковика – це діючі президенти і головний претендент, власне кажучи, від Європейської солідарності, який, я впевнений, піде до цих виборів і по всіх основних ознаках так і відбудеться, власне кажучи.
Mm. Ну і наостанок таке питання, чи побачимо ми, в, якщо не в майбутньому парламенті, то принаймні на виборчих перегонах сили на кшталт опозиційного блоку, опозиційної платформи «За життя», ну, будь-яких формувань вихідців із партії регіонів, адже ми знаємо, що далеко не всі вони покинули Україну, далеко не проти всіх них відкриті кримінальні справи. Наприклад, Юрій Бойко регулярно виступає по телебаченню, і він начебто перефарбувався, начебто називає Росію країною-агресоркою, ну хоча б було б дивно, якби він казав щось інакше, але ми розуміємо все-таки підтекст цих заяв. Чи побачимо ми от такі політичні сили, які можна все-таки вважати проросійськими, навіть зважаючи на їхню певну риторику?
Безумовно, тому що є все ж таки частка, можливо, не така велика, як раніше, але частка електорату, який буде підтримувати подібні бренди і подібні лозунги, де, відповідно, будуть звучати за мир, за стабільність, ось такі загальні політичні меседжі. Ось, тобто частка електорату дійсно підтримує, тому такі політичні сили вони будуть. Звичайно, вони відійдуть і вже відходять, як ви е, відмітили, від своєї класичної риторики, розуміючи, що в сучасній Україні ось неможливо вже відстоювати якісь такі стратегічні моменти, ось якісь е, ланцюжки зв'язку з країною-агресоркою. Це зрозуміло, тому багато з них змінили, ну, скажімо так, політичне спрямування і будуть шукати той формат, який за стабільність, за мир, за благополуччя, за якісь ще проти всього поганого, за все добре, який їм допоможе, власне кажучи, акумулювати навколо себе деякий електорат зі своїми особливостями. Тобто я називаю цей електорат електорат Арестовича потенційно, тобто частково, частково, звісно, але ось такий електорат, він піде, звісно, голосувати за потенційних, ну, скажімо так, примирювачів ось на майбутніх парламентських чи то міських, якщо вони відбудуться, відповідно, виборах.
Як на мене, як на мене, електорат Арестовича – це дуже влучне таке формулювання якраз щодо цих сил, які будуть замаскировані під начебто проукраїнські, да, які за мир та стабільність і які будуть дуже, так, скажімо, лягати на, пев-, на певний ґрунт людей, які втомилися від війни.
Тобто політики... Так.
Михайло, я тобі дякую за те, що приділив час, дякую за цікаву розмову.
Дякую, дякую, Костянтин. Дякую.
Також дякую нашим глядачам, залишайтеся з нами, з репортером завжди цікаво.